У холі залізничного вокзалу сьогодні відбулася акція передачі Вифлеємського вогню миру хмельницьким пластунам. До нашого міста він прибув близько опівночі потягом із Києва. тринадцятирічна Софія Горобець у пласті вже два роки. Однак цьогоріч вперше долучилась до отримання благодатного вогню. Каже, для неї це честь.
Радість, те, що ми вже отримали вогонь, і ми згодом його зможемо розповсюджити по всьому місту. Це вогонь від Ісуса Христа, і я вважаю, що він дійсно принесе мир, злагодження в сім'ї.
Прийти на залізничний вокзал та запалити від нього свічку могли усі охочі. Однією із перших зробила це хмельничанка Ірина. Жінка розповіла, двоє її онуків – учасники Хмельницького обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт», тож це вже традиція.
Я прийшла їх підтримати. Я знаю цю традицію вже не перший рік. Ми завжди ходимо, приймаємо тут цей вогник і заодно і взяла цей вогник. Обов'язково передаємо всім своїм рідним.
Цьогоріч координує передачу Вифлеємського вогню Хмельницькій громаді Катерина Конончук. Каже, до Різдва ним поділяться із храмами, лікарнями, школами та державними установами.
Ми маємо вже, в принципі, напрацьовану базу контактів і з ними працюємо першочергово. А так будь-хто може долучитися, попросити, і ми за змоги цей вогонь зможемо пронести. Гасло цьогорічне «Світлом подолаємо темряву». Цей вогонь, він символ миру, надії, те, що добро завжди перемагає зло. Ми будемо поширювати його також військовим особливо, тому що завдяки ним ми взагалі маємо таку можливість.
А от урочиста передача вогню Хмельницькій громаді відбудеться в суботу двадцятого грудня. На містян, які хочуть взяти його додому, чекатимуть у сквері імені Шевченка о шістнадцятій.
Кожен бажаючий, хто потребує у цей час, важкий і темний для нашої країни, прийти і отримати цей вогонь.
Свічку, яка має силу вогню з Вифлеєму, запалюють у святвечір, коли вся родина збирається за святковим столом. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.